Добрий вечір.
А що тут сталося?
Що, влупили.
А хто?
І втекли. З юстиції.
Черокі.
Сірий гранд Черокі.
А де він?
Втік, утік.
Коли?
Я знаю коли.
Кинувши три сотці видно. Це лише самі запчасті. Ти ж так оком кинув самі запчасті.
І ніхто поки що не шукає.
Не шукають, бо один одного прикриває, того й не шукають. Всі одне ціле.
Мусор знає його, так?
А?
Мусор знає того
Мусора знаю, того знаю.
Ну як?
власника і не хоче навіть що там
Ні, ну як це завтра будемо шукати? Ні, ні, ні.
Завтра джип вже буде готовий, нахуй ти
А номера знаєте машини?
Є записано, номера є.
Є прям чуваки номера?
У нього щось. А він виходив з машини чи ні?
А я він раз ударив, дав назад, ти ще раз утлішив.
Дав назад куди?
Від'їхав від цієї машини, ти ще раз улупив.
Він ж п'яний був, походу.
Він п'яний був.
А як виглядав?
Не знаю, як виглядав, бо
Іван звати, походу. Маленький, повненький чоловік.
Не тормозив нічого, дивись.
Алло. То Іван?
Так.
А то вас турбує журналіст Української правової газети «Дорожній контроль» Мацьоцький Віталій. Кажуть, що ви тут ДТП скоїли.
Я?
Так.
Та не може бути.
Не може бути?
Ні.
Ну, кажуть, що ви перебували за кермом цього автомобіля Черокі, на якому ви їздите.
А давайте, що треба?
Ну, може б ви під'їхали на місце, подивились там на місце ДТП.
Ага, та, можу.
А?
Так, можу.
Можете під'їхати?
Так.
То вас зачекати на місце тут, де ДТП було?
А де ви є?
Ну, біля наш край, де раніше пушка була. Ну, цей наш край 2.
Ага.
Не перший той, що на площі, а той, що тут сюди поворот на Степана Бандеру.
Зараз під'їду.
Під'їдете, так?
Так.
Добре, дякую.
Алло.
Алло. Ну ти дзвонив, питав, Іван, ти дзвонив, питався, що тут? Ну тут поки що, крім цієї розбитої машини, нічого нема.
Що?
Ну кажу, ти тільки що дзвонив до мене, питався, що тут. Я кажу, тут розбита машина, то ти їдеш сюди?
Та ну, короче, 10 минут зараз буду там.
Ага, добре, дякую, давай чекаю. Ну скажіть, що сталося?
Я їхав по вулиці Бандери з сторони Люльчука до гімназії. І на мою полосу вискочив джип і прямо на мене врізався один раз, потім від'їхав назад і ще раз заїхав. Потім від'їхав назад і вже поїхав далі.
Він не виходив з автомобіля.
Не виходив ніхто з автомобіля, нічого не.
А джип знаєте, кому це належить?
Ну, так то, напевно, цьому начальник юстиції чи Іван.
Другий раз він яку вдарив, він далі, він якось в те саме місце вдарив.
В то саме місце, нічого навіть не.
Тобто він вдарив раз, зупинився, дав задню і ще раз ударив.
Так.
І після того скрився з місця події.
Так.
Все, дякую.
Дивіться, берете мундштук в рот і дуєте до щелчка.
Ну.
То не треба сильно дути, можна тут, ну, протяжно, довше.
Отак щолкне.
Так.
Лиш дуй довго, поки не щолкне.
Дуйте, дуйте, дуйте. Ще, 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 ще. О, все.
Нулі.
Ну, да, бачу. Бачу. Хлопці, хто на машині? Поїдьте під дві батарейки.
Що?
Дві батарейки. Хто на машині? Ну всі то батарейки.
Які у мене є міні-пальчики новенькі.
То не міні вроді, то вроді ці.
Це звичайний пальчик.
Ну то. Куди наш як хто два пальці?
Закрито.
Я знаю.
Закрито? Закрито?
Закрито?
Так, так.
2101.
О, чотири пальчики, блядь. Хто має номер до мене, хлопці?
До кого? До Юрка?
Ну.
Ну, є.
Я думаю, що чотири пальчики є. Я ще йому гроші дам.
Ну що таке?
Я мені кажу, що все, я йду. Там дзвонить я Марка, я сказав, я знаю, що я знайомий нам вже привезе. Добре. Зараз буду. Тому дзвоню знову не їду. Потім дзвоню, я буду через 5 хвилин. Я все мене.
Є проблеми.
Ну, що вже факт?
А то що за прибор був?
Я не знаю, то там
Реєструє. Я реєструю, що тут.
Чай взяв? Та він собі чай. Ти за свої гроші було? Ну а зачем?
Ну, зловмисник.
Немає. Їде 10 хвилин.
Та чекай. Туди треба за годину їхати.
Куда?
Я це не доїхав.
Що ти таке мелиш?
Ну, то там така дорога така.
Куди він?
Нічого ні.
Що, туди втік?
Здорово.
Ти, Максим, дихав?
Де?
Нулі. Роздрукуємо другий екземпляр.
Що?
Кажу, роздрукуємо другий екземпляр. Він мав при собі.
Ну, а хтось шукає того, їхав по нього.
О, зараз їде.
Якусь опергрупу посилали якусь по нього, що там має бути? Як це? Ну, це чекай, була аварія, п'яний чоловік, ніхто не шукає. Я ще навіть чую, як чоловік говорив з зловмисником. Це бездіяльність називається. Це ж треба написати заяву на ім'я начальника, що бездіяльність гаїшника. Я сам був свідком, як він говорив з зловмисником.
Можете писати, я при вас говорив.
Прошу?
Кажу, я при вас говорив, що він їхав.
Так, при мені.
Ну і що я йому казав, що він не їхав сюди.
Що-що?
Я що йому казав, що він не їхав сюди?
Ну, я не вижу дій ніяких, чого не шукають. Може, він до цього часу ще пару аварій зробив, може, когось убив п'яний. Що по кумовське, по братерськи, як то рахується? За лабу з моста кидати таких діячів.
Піде вже зроблю копію.
Забувалося юстицію.
Він друкує.
Їдьте в Хімчина, я їду додому по поїм.
Розумієш, ну, ти сам розумієш, якби він був тверезий, він би вже давно тут був. І він нікуди би не вйобував, блядь.
Це 100%.
Це 100%, що якщо б він був тверезий, він мені. Я до нього подзвонив, він сказав, що я їду. Потім я подзвонив ще раз, він сказав, що їду. Я зараз через 10 хвилин буду. Я в ДТП не був, я вже їду сюди, блядь, ну я буду все показувати.
Мені таке саме казав.
Людина, яка не винувата, вона б вже давно тут була, хохала, дихала, перділа, любе кіно робила б і сказала, що я не винуватий, я не був за рулем. Або я був за рулем, перепугався, там поїхав, але я тверезий, продувся.
Що? Ні.
То, що він не їде, це понятно, що він синій.
Нічого не робив.
І зараз його за...
Третя вулиця.
Ви вирішували це. Ви просто не знаєте, з ким ви.
Да.
Ні, ну то не все. Поїхали далі.
Розумієш, якщо людина тікає, з ним нема що договорюватися.
Робимо.
Якщо б він став, вийшов,
Повір мені, ну, повір мені, я би сюди не приїхав, до тебе ніхто би не дзвонив взагалі. Ніхто би не дзвонив.
Як він сказав, що завтра будуть рішати?
А завтра би його ще притягнули.
Ти би це в кращому випадку сам би просто зремонтував і поїхав би далі. В кращому випадку.
А, то Денис нормально. Денис нормально, він зараз у цьому.
Алло.
Алло, а що ти будеш тут чи ні?
Буду, ну.
Ну, бо то щось кажеш, що ти договорився, не договорився, дивись, ну тут простіше приїхати сюди, якщо ти не їхав, ну, тверезий, пройти медосвід.
Ні, ні, та я не їхав за рулем, я повір, що я не їхав. Зараз півгодини буду.
А, не їхав за рулем. А хто їхав?
Ні. Та я дав кита машину продав.
Уже продав той Черокі?
Так.
Ага, то не ти їхав.
Ні.
Я поняв.
Та я понял, що хуя не заробить, бо зараз я збираюся і їду.
вже він продав.
Ну.
На маму.
Ну давай, напевно, ну, може того кента зразу це з тим Черокі, ну, бо то ти ж розумієш, що.
Ти йому продав, так?
Бо все вийде на тобі.
Ні, та я понял, що хуя не здоров.
Ну. Давай, бо тут є ці запчасті від Черокі, в принципі, Черокі номера є, свідки є, кажуть, що ти їхав. Ну ти кажеш не тим, ну як приїде людина.
Ні, повір, що я машину продав, я понял, що хуя не здорова, зараз півгодини і буду.
Ага. Ну давай.
А, да.